Мої трічки. А у трійчик шестірка кубків – це день спогадів. Минуле щось постукає в ваші двері, да? Щось з минулого проявиться. Або ваш опит, да, з минулого, те, що треба робити так, як раніше робив, або люди в ваше життя проявляться, або ситуація знову повернеться, та, що, можливо, не закриті якісь гештальти, і вам треба буде їх позакривати. Ну, якось треба буде більше, може, знаєте, як день сурка повторюється, знову повторюється, це теж може бути у когось таке. Також це кар... день може бути і карта відповідає якогось зустрічі, старих друзів може бути, або дітей ваших, якісь, можуть бути подарунки, якесь таке, щось приємне, але це приємне з минулого. Так, знаєте, день деж... карта дежавю, так уже було. Це вже було, це повторюється. Давайте подивимося, чому причина, яка причина, що саме, що ви будете в енергії шестірки кубків. Більш детально. Було. Ну, я, я це ще вам кажу. Е, якась невирішена ситуація по е, Луні, да, що було, якась невирішена ситуація. Можливо, це стосується вашого, вашого, ваших рідних, ваших близьких, вашого, можливо, з минулої роботи хтось там, на минулій роботі, з минулої роботи якась ситуація не вирішена. Да? Може, по-різному, може, але це ситуація, яка не прояснена. Залишиться якісь, я ж кажу, якісь е, питання, які не доведені до кінця. Ця ситуація повернеться в ваше життя, по колісу фортуни воно знову повернеться, прийде, з'явиться в вашому житті. І знову це, і, і які будуть, що буде далі, а далі буде ваша головна біль. Самі себе, ви не можете вирішити, наприклад, цю ситуацію, або вона вам неприємна, або ви не можете її проговорити з людиною, тою, яку, яка цю ситуацію вам приносить. І у вас появляються знову страхи, дев'ятка мечів, безсонні ночі, самі себе накручуєте. Е, ну, тяжко якось таке буде, да. Але я думаю, що ви, ну, це емоції ваші, емоційні такі тяжкі. Ух. Ну, ви будете цим, над цим працювати. Все ж таки, я думаю, ви зрозумієте, що треба поставити цьому кінець. Бо ця ситуація повторюється, повторюється, повторюється в ваше життя. І вам, ну, так конце концов, да, це як... Е,